Хей-хей, з вами DelRay. А сьогодні настав час для експериментів. Чому саме для експериментів, я зараз роз'ясню. Сьогодні у нас буде відео в форматі спілкування. Це щось нове для мене, тому дуже жорстко не судіть, а напишіть в коментарях, чи подобається вам такий формат, чи ні, і робити так, як було раніше. Суть такого формату полягає у відсутності сценарію. Тобто відео буде озвучене мною прямо в режимі Real Life. Це мається на увазі, що я спілкуюсь з вами, як ніби я на стрімі. Тому як таких ніяких заставок я не буду вкладати, так як я зазвичай роблю, а просто розповім вам про нову техніку із оновлення, яке тільки-тільки сьогодні вийшло. Ну, насправді воно вийшло ще вчора, тому що відео ви побачите вже як мінімум в четвер, але все ж, я думаю, нічого страшного не пропустите. Так, спершу, я думаю, ми почнемо із США, і США зустрічає нас такою технікою, як сто двадцять ес. М шістдесят сто двадцять ес це такий собі мовити недобебрамс, а якщо точніше, то це башка від М один Абрамс, поставлена на стару базу М шістдесят. Не знаю, з якою ціллю це було виконано, але ось таке воно є зараз в грі. Якщо спершу подивитись на цю техніку, то ми бачимо просто дуже великий зазор між баштою та корпусом, а також найголовніше питання, яке виникає одразу в голові, це яке бронювання у цієї машини. А бронювання у неї дуже суперечливе, тому що башка має реально хороший захист, який на рівні навіть не першого Абрамса, а на рівні вже покращених версій Абрамса, таких як М один А один та новіше, мається на увазі захист з цих самих щок на рівні вісімсот міліметрів нера. Там не зовсім вісімсот міліметрів, але воно реально захищене. І сюди цього Абрамса буде доволі важко пробивати. Єдине, що залишається, це слабко захищені зони ось тут, як завжди, вони є у будь-якого Абрамса, ось тут оце все залітає сюди повністю. Тим більше, так як тут зазор ще більший, то сюди буде залітати ще краще. Ну і звичайно самий корпус. Корпус — це просто база М шістдесят, як я вже казав. Вона взагалі не броньована, вона не має ніякого ні композитного захисту, ні динамічного захисту, ані навіть комбінованої броні всередині. Це просто М шістдесят, який на такому БР, а я нагадаю, БР десять і нуль, доволі, до речі, дивний БР, тому що БР в такої техніки, я думаю, має бути точно не десять і нуль, хоча навіть не дивлячись на неброньовану базу, вона має реально потужну гармату, про яку ми зараз поговоримо. Ну, повернімось до корпусу, і він реально не броньований, він просто картонний, сюди його буде пробивати будь-хто. Так само у нас залишаються незахищені зони у вигляді бортів, на яких нічого взагалі немає. Ну і як завжди, величезне моторно-трансмісійне відділення, яке буде заважати нам наводитись назад і нормально опускати гармату. Що ж, повернімося, як я казав, до озброєння. А озброєння тут представлене у вигляді навіть не сто п'ятої гармати, а сто двадцятиміліметрової. Тобто це ще потужніша гармата, яка тут прямо із М один А один, і снаряди у цього танка представлені у вигляді п'ятсот дев'яносто восьмиміліметрового бобса, який буде пробивати все і всіх на такому БРі. До того ж, зараз всім Абрамсам зробили швидку перезарядку, яка дуже добре вписується для цих танків. Бонусом також буде і якісний тепловізор, ну він тут, напевно, не третього покоління, але все ж другого як мінімум. І якщо оцінювати цей танк тільки по його вогневій потужності, то це просто топова машина на десять і нуль, яка може розвалювати всіх і вся без будь-яких проблем. Але ось якщо брати вже по броні та рухливості, тому що тут мотор, як і база, залишився від М шістдесят, він ніяк не модифікований, тому це старий мотор в сімсот п'ятдесят кінських сил, який взагалі нікуди не їде, ні вперед, ні назад, то оцінка цього танка буде дещо занижуватись. Ну, в середньому танчик такий доволі непоганий.
Щоб заповнити прогалину між Т Т С та М один А один H C, доволі непогане рішення. Далі переходимо на вкладку гелікоптерів, і тут маємо A H один V. Це нова кобра, яка є переходним варіантом між A H один F і A H один Z. Відмінність від топової кобри — це не шістнадцять хелфайрів, як у неї, а вісім. Тобто тут ми маємо із підвісів тільки вісім хелфайрів або других товів. Ну, тови я вам не рекомендую, беріть хелфайри, і все буде у вашому житті добре. Це топові ракети з дуже хорошим наведенням. Крім того, база має дуже хорошу маневреність. Кобра завжди вирізнялась хорошою маневреністю та швидкісними характеристиками, тому я думаю, на такому Б Р, а нагадаю, Б Р десять і сім, це доволі нефіговий варіант. Із авіації нам завезли тільки F двадцять A, який є преміумом і являє собою покращену версію F п'ять. Якщо дивитись на підвіси цієї машини, то тут адекватно обирати можна тільки між К Р П З, а також ракетами повітря-повітря. Я би все ж обрав повітря-повітря, тому що ніякого прицілу для К Р П З тут, звісно, немає. Також сюди можна підвішати і тридцятиміліметрову гармату, яка являє собою, можна сказати, мініган, однак тут вона встановлюється знизу і має ось такий вигляд, як ніби літак несе ядерну бомбу справді. Вона тут на рівні А десять, однак у А десять боєзапас на такій гарматі більше тисячі набоїв, а тут ми маємо всього-навсього триста п'ятдесят. Ну, пробій на такій гарматі доволі непоганий, але ж, знову ж таки, дуже невелика кількість снарядів, тому нам доведеться їх економити, а відповідно залітати всім у дах і потрішечки настрілювати. Це доволі проблематично, але літак летить набагато краще, ніж А десять, він має дуже хорошу маневреність та швидкісні характеристики, тому залітати в дахи нам, в принципі, не буде ніякої проблеми. Або ж йти суто в льотні бої і брати тільки ракети повітря-повітря. Тут теж нам предстоїть вибір, тому що ми можемо обрати або шість А І М дев'ять Л, або тільки дві А І М дев'ять Л і два парла А І М сім Ф. Доволі суперечлива ситуація, але я би, можливо, обрав навіть шість А І М дев'ять Л, тому що все ж таки більше ракет — це крутіше. Далі ми маємо корабль малого флоту U S S DelRay. Та ладно, я жартую. U S S D L A. Нічого особливого про нього сказати не можу. Ну, звичайний топовий кораблик малого флоту, нічого, в принципі, доволі цікавого. Плюс-мінус якісь пробивні камерники, можливо, і згодиться. Також із цікавого, на топові Абрамси М один А два СЕП та СЕП В два покращили динамічний захист. Яким же чином його покращили? Насправді все просто. Тепер замість звичайних маленьких пластинок ми маємо будову цього динамічного захисту в багатошаровому варіанті. Тобто це такий собі, можна сказати, релікт тільки від США. Єдине, що кінетику він танкує все рівно погано, але, як я бачив деякі відео, уже демонстрацію роботи цього захисту, по ідеї він буде якось трошки вгамовувати дамаг, який буде проходити по танку. До того ж, я бачив, як тридцятиміліметрова автогармата розбирає Абрамс у борт. Тепер із таким захистом їй буде зробити це просто, ну, майже неможливо. Якщо можливо, то це буде доволі важко, тому що збити такий захист із тридцятиміліметрової автогармати, того самого Бушмастера, це треба зробити мінімум п'ять-десять вистрілів, в залежності ще від дистанції та кута влучення. Це доволі хороше нововведення, як мінімум мінусом воно точно не стане. Ну що ж, переходимо до Німеччини, і тут нас зустрічає нова З С У між Оствінд два та Кугельбліцом Zestorer сорок п'ять. Чим ця З С У відразу вирізняється, це ось цими бортами, які можна опускати або підіймати. Якщо їх підняти, то і відповідно гармати наводити в бік ми не зможемо. Тобто ми зможемо наводити гармати тільки вверх або ось по такій траєкторії. Якщо ж ми опускаємо борта, вони нам будуть заважати в рухливості, але ми зможемо без проблем наводитись в будь-яких напрямках. Це доволі цікаве рішення, як мінімум це приносить якісь нові механіки в гру. Ну, це механіки, скажімо так, не зовсім нові, тому що вони переїхали сюди з В Ф В, Однак рішення доволі цікаве, я думаю, знайде своє прихилення серед гравців. Сама ж зенітка має чотири тридцятиміліметрових гармати, що доволі заряджений варіант, я думаю, розбирати льотку в принципі можливо і дуже навіть добре в неї буде виходити. І я не знаю, який принцип розкладення БРу, але тут ми маємо чотири гармати, таких як дві на Кугельбліці. Однак єдине, що ми маємо, це менший боєзапас, він тут реально менший, так як у Кугельбліца на одну гармату приходиться шістсот набоїв, а тут на одну гармату приходиться всього-навсього двісті з гаком. Далі ми маємо один лоуранговий літак, не дивіться на мою непрокачану льотку, це так має бути. Ось цей літачок Bf сто дев'ять C один, він є переходящим варіантом між Bf сто дев'ять B один та Bf сто дев'ять E один. Все, чим він відрізняється, це замість двох мілкашів ми маємо вже чотири. Тобто трошечки потужніший секундний залп, легше збивати противників, однак рухливість сильно не відрізняється, тому і маємо посередній БР. Окрім лоурангового літачка, ми маємо ще джет, який знаходиться на БР вісім і сім і являє собою бобра. Такого собі бобра, який може або розбирати наземку бомбами, або ж бомбити бази в авіаційних боях нарами. В принципі, що те, що те, я думаю, буде вдаватись йому доволі непогано, тому що БР у нього доволі низький, але однак він має всі прицільні системи. Тобто ми маємо перехрестя, за допомогою якого ми можемо точно скидати бомби противникам на голови. Ну що ж, Радянський Союз пропонує нам Т вісімдесят У Д. Цей танк являє собою базу від Т вісімдесят, однак доволі непросту базу. Тому що ми звикли, що Т вісімдесят це завжди потужна база, яка має дуже хорошу рухливість, доволі навіть непоганий задній хід, трошечки суперечливо сказано. А тут ми цих переваг не маємо. Тобто рухливість вперед, можливо, навіть ще й непогана, але назад ми їдемо всього-навсього чотири кілометри на годину. Це рівень Т сімдесят два або Т дев'яносто, це дуже-дуже погано. Про задній хід можна в принципі забути. Ну і вперед ми їдемо трохи так собі, тому що маса в нас майже така сама, як і у звичайних вісімдесяток, але маємо ми не тисячу двісті п'ятдесят кінських сил, а всього-навсього тисячу. Бойовий рейтинг нам дали десять і нуль, однак на ньому ми маємо автомат перезаряд в шість з половиною секунд, це доволі бадьоро. Такий автомат встановлений починаючи з Т вісімдесят У, ну і зі снарядів ми маємо, звичайно, тільки мангу. Воно трошечки слабеньке, але на такому БРі його буде достатньо з головою, до того ж є лазерний далекомір, ну теплака, звичайно, немає, бо такий БР, і димові гранати. В принципі, танчик доволі таки заряджений, однак рухливість це прям його мінус, тому що, ну, реально в корпусі вісімдесятки їхати як Т шістдесят чотири трошечки незвично. Також нам представили ще одну зенітку, як перехідний варіант між ЗСУ двадцять три чотири та стрілою. І це реально перехідний варіант, оскільки тут є не тільки автогармати, як на ЗСУ двадцять три чотири, але і ракети. Ну, ракет всього-навсього тільки чотири, але вони доволі непогані, тому що мають реально хороші довороти до противників. Однак, що поганого в цій зенітці, так це її малорухлива і неброньована база, а також така собі релеска. Далі ми маємо Су двадцять п'ять С М три. Цей літак являється продовженням гілки Су двадцять п'ять, ще один Су двадцять п'ять реально. І все, чим він відрізняється, це вбудованими системами наведення, що тепер цей літак може запускати нові інфрачервоні К Р П З Х тридцять вісім М Т з топового теплака по противникам без всяких ускладнень та прицільних гондол. Насправді доволі таки заряджена техніка, і ось ці нові ракети, я вам скажу, щось із чимось. За Великобританією ми маємо нову колісну машинку на сім нуль. Ця машинка представляє собою щось типу А М Л-ки, однак тут замість повноцінної гармати ми маємо маленьку автоматичну гармату. Однак ця маленька автоматична гармата, не дивлячись на свої розміри, може нехило так вкладати противника.
І допомагати їй в цьому будуть Б П С в сто десять міліметрів пробиття. Ця автогармата тут встановлена прямо з Warrior, який також представлений в гілці Великобританії, і ця машина справді зможе розбирати противників в борти і не тільки в борти, залежно від БРу, куди буде потраплятись. Однак єдине, що цю машинку трошки треба буде відмучити, тому що ця нормальна пробивна стрічка знаходиться аж в третій ступені, а на звичайних стрічках ви навряд чи будете когось розвалювати адекватно. Далі ми маємо новий британський гелікоптер Wessex H U M K п'ять. Цей гелікоптер візуально схожий з французьким гелікоптером H тридцять чотири. Однак, на відміну від нього, він має набагато кращу рухливість і він навіть не відчувається в повітрі як коровисько. Також ми маємо тут ракети А С одинадцять та А С дванадцять. А С дванадцять є покращеною версією ракет А С одинадцять, і тут, як не дивно, ми можемо взяти і ті, і ті. Льоткою нам додали новий буканір. Це знову ж таки бобер, який має дуже великий арсенал бімб і згодиться вам найкраще для бомбардування баз в авіаційних боях. Однак, якщо ви все ж вирішите взяти його в змішані бої, то ви зможете також побомбити гравців кабами. І тут вам допоможе адекватна прицільна гондола із якісним тепловізором, а також, якщо полюбляєте К Р П З, то тут є А Джей сто шістдесят вісім, також із контейнером передачі даних, тому в наведенні у вас не буде виникати ніяких проблем. Єдине, з чим у вас будуть виникати проблеми, це із рухливістю цього літака, тому що він не має камери форсажу і являється доволі повільним. Також за Британією ми маємо преміумний кораблик H M S Diamond, бойовий рейтинг його чотири і сім. Сильно щось розказувати про флот я не полюбляю, тому що я сильно в ньому не розбираюсь. Ну так, кораблик аби було. За Японією маємо клон гілкового танку Type дев'яносто B Fuji. Загалом це той самий гілковий танк, єдине, що його відрізняє, це маскувальна сітка, яка в принципі нагадує той самий Leopard два чотири сто двадцять три П З Б Т Л. Загалом про цей танк можна сказати, що він має дуже хорошу рухливість, але основний його козир навіть не у рухливості, а у чотирьохсекундному автоматі перезарядки, доволі непоганому бронюванні, а також пробивних снарядах. Тобто виходить, що цей танк має в принципі суміш доволі таки позитивних характеристик і цілком годиться на толкову преміум машину. Також із цікавого нам додали новий полковий літак F п'ять E F C U. Цей літак загалом дуже схожий до F двадцять A, однак він має дещо гірші динамічні характеристики та дещо гірші ракети повітря-повітря. Але й відповідно ми маємо бойовий рейтинг все-таки одинадцять і три, а не дванадцять і нуль, як у F двадцять A. Далі у нас є корабль великого флоту I J N Mutsu. Не знаю, як правильно, можете поржати в коментарях. Тут ми маємо чотириста десятиміліметрові гармати. Серйозно, Карл, чотириста десять міліметрів калібр гармати. Кораблем цим керують тисяча триста тридцять три чоловіка, а його камерні снаряди мають найбільше пробиття в сімсот сімдесят п'ять міліметрів. До того ж башт таких тут цілих чотири, і в кожній із них по дві гармати. Єдине, що, звичайно, перезарядка буде хромати, як і швидкість наведення таких гармат. За Китай ми маємо нову Б М П три. І, до речі, тепер всім китайським танкам, які першопочатково реально є китайськими, завезли повні назви. Тепер просто можна угорати із цих назв, тому що вони реально кайфові, як, наприклад, ось Хуопао, Туджі Люнші, <laughs> або Жуанжіла Бубін Клюдай. В общем, З Б Д нуль чотири А. Бойовий рейтинг дев'ять і сім, і ця машина реально козирна, тому що хоч в корні вона і є Б М П три, все ж вона має додатковий захист, композитні екрани, а найголовніше — це бобсова стрічка, тандемні ракети, але най-найголовніше це те, що ракети перезаряджаються із швидкістю чотири секунди. Це прямо як на Б М Д чотири, яка знаходиться на БРі, правда, дев'ять і нуль. Однак тут ми маємо не чотири ракети, а вісім, прямо як у Б М П три. Ну і звичайно ми маємо ту саму кобру, яка є в принципі повною копією американської. Єдине, що трошечки камуфляж відрізняється. За Італію ми маємо новий преміум Centauro R G O. В принципі, ця Чентавра є копією гілкової Чентаври сто двадцятої, має ту саму сто двадцятиміліметрову гармату із швидкою перезарядкою, як на Абрамсі, також пачку кулеметів на даху, дуже хорошу рухливість, пробивні снаряди, С П О, лазерний далекомір, якісний тепловізор, все це на ній є. Однак єдиний її недостаток, чим вона прям так серйозно відрізняється від гілкової Чентаври, хоча має спільний з нею Б Р одинадцять три, це відсутність композитних екранів на корпусі. Далі за Італію, як ми знаємо, завезли цілу підгілку угорської льотки. І тут нам додали Іл десять, Ту два С, Як дев'ять П. Ці літаки всі в принципі доволі непогані. Я думаю, що тут вибирали найкращі літаки із тих, що могли бути. Іл двадцять вісім, який є доволі непоганим бобром, Міг п'ятнадцять біс, який має доволі потужні гармати, Міг сімнадцять П Ф, який відтак має доволі заряджену рухливість, однак він тут не має взагалі ніяких підвісів на дев'ять і нуль, що є доволі плачевно. Су двадцять два М три, який є повною копією полкового радянського літака, також парочка Міг двадцять перших, Мігів двадцять третій Міг, Міг двадцять дев'ятий, все це є повною копією радянських варіантів. І ось новий Гріпен, який їм сюди завезли ради того, щоб зробити цю гілку якусь трошечки більш мотивованою для прокачки, тому що тут прям як таких топів раніше не було, а зараз ось буде такий гріпенчик, який реально можна собі викачувати і кайфувати. До того ж, на цьому гріпені, окрім звичайних підвісів, ми маємо осколково-фугасні Маверік, які являються доволі потужними ракетами. За Францію нас відразу зустрічає зенітка ем ікс тринадцять ві те те ді сі ей. Ця машинка являє собою по факту американську ем шістнадцять ем джі ем сі. Однак єдине, вона поставлена на трошки другий корпус, який ніби має бути трошечки краще захищеним від авіаційних стрічок, однак тут в мене виникають сумніви. Машинка дещо відрізняється по бойовому рейтингу, і замість два і сім ми маємо три і нуль, що в принципі не сильно велика різниця, тому я думаю, машинка буде доволі навіть непогана як зенітка, особливо заповнити ось цю прогалину між зенітками два і нуль, п'ять і нуль. Тут ще залишається теж така прогалина між п'ять і сім і вісім і три, ну це вже залишається розробникам задачею з зірочкою. За авіацію ми маємо теж такий Альфа-Джет, як у Німеччини. Єдине, що він трішечки другої модифікації, і тут ми можемо підвішати дві тридцятиміліметрові гармати. Ну і звичайно корабль великого флоту. Ну знову ж таки, щось сказати про цей корабль я не можу, тому що я не є великим прихильником флоту. Єдине, що мене здивувало, це якийсь Біг Бен на даху, не знаю для чого він тут. От шведам в цьому обновленні трошечки підкікали, тому що все, що ми маємо за Швецію, це всього-навсього ес те ер ве сто двадцять один б Крістіан два. По факту це все той самий Леопард сто двадцять три пе зе бе те ель. Єдині дві відмінності, які він має, це камуфляж, який взагалі нікого не дивує, і димові гранати, які ось тут так трошечки по-другому встановлені, вони ніби як прихованого монтажу, але завдяки цьому ми маємо їх менше, ніж на двадцять четвертому Леопарді. За Ізраїль завезли також клонового преміум пакета, однак він не зовсім є клоновим, тому що від третьої Меркави він все ж таки відрізняється формою бортів башти. І вони мають не тільки змінену форму, а ще й більший габарит бронювання. Також, як мені повідомив Сіржо, на цьому танку є більше димових гранат в порівнянні із звичайною третьою Меркавою. Завезли євреям також і гелікоптер, і тепер вони реально можуть повихвалятися своїм типу апачом, навіть не на хелфайрах, а на спайках, що реально доволі топово, і ось такий гелікоптерчик на такому БРі буде доволі приємною машиною. Також ж доволі цікаво, тепер на кожному без виключення літаку, як на танках, відображаються візуально модифікації. Тобто тепер новачки і навіть деякі досвідчені гравці зможуть з легкістю розуміти, яка модифікація за що відповідає. І навіть що здивувало, це демонстрація ось цих ось ракет. Тобто, якщо ми обираємо такі ракети, вони ставляться ось так. Якщо ми обираємо, наприклад, ось такі ракети, вони вже встановлюються зовсім по-другому, тобто встановлюються реально ракети, які відповідають ось цій іконці. І тепер, до речі, стрічка прихованої атаки називається як стрічка без трасерів і має ось такий значок, що означає, що ви не будете бачити, куди ви стріляєте. Ну і наостанок в гру додали нову мапу Північна Голландія, яка має декілька розстановок, є доволі красивою і проробленою. Взагалі на ній навіть можна пострілятися, однак у місті доволі пророблені будинки, в деякі з яких навіть можна заїжджати, тому вже навіть зараз можна зустрічати там гравців, які тупо крисять у тих будинках. Сама ж мапа дуже схожа на Східну Європу, якщо її перевернути. Загалом оновлення не принесло нічого такого прям кардинального в гру, але це тільки перше оновлення в цьому році, тому чекаємо на ще щось новіше, більш круте. Якщо вам сподобався такий розмовний формат відео, то дайте мені знати про це в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був DelRay, до нових зустрічей, bye-bye!
Every second, every minute, and I swear that she can get it. Every.